Ми грали змагання, але зараз з цими новими м'ячами ми зможемо робити більше.
Класні м'ячі, нам буде класно ними грати.
На Вінниччині триває акція благодійного фонду Миколи Філонова «Спорт заради перемоги». Спортивний інвентар доставили в гімназію та ліцей села Грушківці і Черепашинці, що на Вінниччині. Організували цю акцію спільно благодійний фонд Миколи Філонова «Український Альянс» та благодійний фонд МХП «Громаді».
На сьогоднішній день пріоритет діяльності всіх благодійних фондів України – це максимальна допомога Збройним силам України. І ми працюємо в цьому напрямку, але ми не могли пройти осторонь інших потреб, які сьогодні є в Вінницькій області. А саме забезпечення спортивним інвентарем навчальних закладів, ліцеїв та гімназій. Про цю проблему ми взнали достатньо випадково з соцмереж на початку року, коли ми дізналися, що в одній громаді не виділено коштів з місцевого бюджету на придбання спортивного інвентарю для занять школярів фізкультурою. І саме тоді разом з благодійним фондом МХП «Громаді» ми започаткували проект, який має назву «Спорт заради перемоги». І сьогодні ми вже передали інвентар у 15-й навчальний заклад Хмільницького району і сподіваємося, що будемо робити це і в наступному році, тому що там, де немає можливості місцевого бюджету, де не може прийти з об'єктивних причин на допомогу держава, там мають ставати поруч громадські організації, благодійні фонди.
Свої потреби школи визначали самостійно. Серед потрібного – гімнастичні мати, м'ячі волейбольні, футбольні, баскетбольні, гімнастичні палиці та обручі, шахи, шашки, скакалки та інші спортивні знаряддя. В селі Грушківці радо зустріли допомогу і здивували благодійників сюрпризом від дітлахів з гуртка в'язання.
Хочу показати, який подарунок ми приготували благодійному фонду. Це зв'язаний символічний такий сувенір, зв'язаний руками наших дітей, гуртківців в'язання. От кожна дитина вив'язувала ось цю частинку, цей п'ятикутничок. Сюди вкладена і любов, і вдячність, і ми передаємо цей сувенір Миколі Валерійовичу і його фонду. На пам'ять і на згадку. Кожного дня ми спостерігаємо, наскільки важливо є спортивні заняття для дітей. Це і психологічне розвантаження, заспокоєння, це і відірвати дітей від гаджетів, від сучасного насильницького світу. І тому заняття спортом – це дуже важливо. Допоміг нам цей благодійний фонд. Інформацію я побачила в соціальних мережах, дізналася про підтримку інших навчальних закладів і звернулася з проханням листом. Не пройшло і місяця, як Зворотній зв'язок був, і сьогодні ми зустріли наших гостей.
В селі Черепашинці радо зустріли вантаж із спортивним реманентом. В школі, попри відсутність спортивних знарядь, повністю виконують шкільну програму з фізичного розвитку. Та більш того, в селі проводять козацькі забави, а імпровізований стадіон облаштували своїми руками.
Спорт, фізичний такий спосіб життя, активний спосіб життя є наразі дуже важливим для кожного українця, особливо для нашого майбутнього підростаючого покоління. На жаль, ми перебуваємо зараз в умовах війни і, не навчаючись в нашому навчальному закладі, ми змушені проводити уроки фізкультури в таких зовсім непростих обставинах, незвичних для нас. А завдяки ось такому прекрасному інвентарю, я думаю, що уроки фізичної культури будуть проходити у нас на ура. Ось, і про нас будуть чути і знати більше. Ми зможемо брати участь у більшості гімназіад і добиватись кращих результатів.